Тиждень у Прилуках перебувала делегація з Франції, з містечка Крона. Члени франко-української організації «Сонце України» знайомилися з містом, країною, нашими звичаями і традиціями. Своїми враженнями про побачене іноземні гості ділилися на прес-конференції, яка відбулася в міському будинку культури. Якщо коротко, 7 днів в Україні у французів були вельми насиченими. Члени асоціації відвідали столицю, резиденцію гетьманів Лівобережної України, місто Батурин. У Прилуках побували на двох великих підприємствах – на заводі «Білкозин» та тютюновій компанії BAT «Прилуки». Пройшлися туристичним маршрутом Прилуччини до Густині через Гать. Оцінили експозиції місцевого краєзнавчого музею, стали учасниками обрядового дійства – етноперформансу «Козацьке коріння». Гості продовжували досліджувати козацькі традиції, спостерігаючи за перебігом військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яку організували козаки куреня імені Івана Сірка.
J'ai tout autant apprécié de visiter des lieux historiques.
Говорит, все исторические места, которые мы посетили, они все нас очень поразили и оставили неизгладимый след.
Et j'ai remarqué avec cet échange particulièrement la valeur de la famille qui existe ici.
Он говорит, через это мероприятие, которое мы провели сообща, я, говорит, все-таки сделала себе открытие, как у вас создано, вот какое у вас фамилиальное отношение очень крепкое.
Семейное.
Семейное, да. Семейное.
C'est une valeur importante en France aussi.
Это очень ценится во Франции и большое имеет значение.
Parce que la culture, c'est la transmission de choses simples comme de choses plus élaborées.
Потому что, говорит, культура – это то, что мы получаем в наследство в семье, и потом ее передаем детям и внукам.
Найбільше враження на іноземних гостей справили прилуцькі козачата. І справа не лише у запаморочливих трюках, а в козацькому духу, любові до своєї справи і батьківщини, якими переповнені дітлахи. Як подарунок, французи влаштували для вихованців куреню імені Сірка кінну прогулянку.
Большой объектив – это показать деток. У вас детки, это, цены нету. Я говорю, мы смотрели на казачат, это нельзя в них не влюбиться. Понимаете, это ваша гордость.
Говорячи про себе, французькі гості зазначають, наміри про співпраці з прилучанами у них серйозні. Все досить просто. Їх співвітчизники мають познайомитися з українською культурою. Ми – відкрити для себе культуру французьку. В кінцевому результаті Прилуки і Крона мають стати містами-побратимами.
У нас направление и культурное, и гуманитарно-благотворительное.
Мы основываемся на культуре. Но не только это, а также у нас еще и развитие отношений, у нас и соглашения. А соглашения, они бывают разные. Они начинаются с соглашений просто друзья, и потом они, значит, перерастают в города-побратимы. Начинается всегда с маленького и потихонечку-потихонечку.
Тепер французи чекають на візит у відповідь. Запрошують до Франції керівництво міста, а також його юних талановитих жителів.